Всім привіт! Ой, це привіт і чухається. Дуже гарно. Ну, вже як є. Ви знову на моєму каналі, а я вийшла на прогулянку та й думаю, декілька слів, може, вам щось побалакаю, розкажу про себе, як у мене справи. <laughs> Каже, ну та нормально все. Ну, я трошечки та дно своє чувствую дно. Відштовхуватися не хочу, так і хочу варитися оце отут в стражданні. Але це нию, нию, в жертві, знаєте, стан жертви. Боняшка моя гуляє, люляє. Все там, все там, каже, хоч нагуляюся хорошо. А то так завжди з утра трошечки, ввечері трошечки, та і все. О, це. Така краса на небі. Небо кожен день різне, як мій настрій прямо. А теж настрій кожен день різний. А там бачила, це абрикоси, оце всі хворі. А там бачила одна абрикоса не хвора. Треба подивитися на неї ближченько. От ці абрикоси треба омоложувати. Там такі на руці півники ростуть, а в мене ніфіга <laughs> не хочуть рости. Та я їх посадила там під грушами ті півники на дачі, та й вони не хочуть і рости. А там воно, щось я вам покажу, які півники. Така клумба заброшена. Ну, може, її відновлять, бо тут відбудовують. Оце такі квітки. Оце таке, я не знаю, воно як ви знаєте, може ви знаєте, воно цвіте, оце ці шари. Тому що виглядає, ну, дуже естетично і дуже гарно. Прям краса. А отут ось дивіться, які півники. Це ще, мабуть, і сортові якісь, слухайте. Це я, до речі, <laughs> прийняла дерево з нього, бо на них прям дерево стояло. Я думаю, що вони гарні і сортові. А там бузок є такий гарнющий, прямо дуже бузок. І мені <laughs> хочеться його позичити. Та вкрасти, Віта, називай речі своїми іменами. Та що, як я там пасенка вирву? <laughs> Нічого страшного. Вчора мегонія. Вчора мегонію вкрала. Ну, я не вкрала, вона на бордюрі прямо виросла. Я просто позичила, взяла просто. <laughs> А це бузок тут є такий повний-повний бузок. А в мене на дачі зовсім не хоче цвісти бузок. А тут, можливо, цей, можливо, зацвіте. Можливо, не зацвіте. Ну він такий гарнющий, такий повний-повний, правда, не рясний. Але я пам'ятаю його рясне цвітіння. Ну, понятно, його ніхто не доглядає. І він уже такий старий-старий.
Але ж все одно дуже гарний. Зараз покажу, який він гарний. Ось я до нього якраз підійшла. Ось таку хочу гілочку нагнуть, просто щоб показати, який гарний, дивіться. Повний, така квіточка, така прямо незвичайний. Це незвичайний бузок. О, і тут ось, дивіться, ну ось одросток, прямо як для мене. Ось, бачите? Його такого ось потягнуть, правда, не потягну. І все. І буде. І буде мені теж бузок. І ось їх тут багато. Але ж, бачите, він такий поре. Є бузок, який, ну це не дуже поре. Це не дуже поре, скільки ж тут цих одростків. Є бузок, який зовсім не поре. А цей трошечки, трошечки поре. Ось таке гарне. І Боня моя воно пасеться. Боняша. <laughs> Боняса, боняса. Боняса, боняса. Це ми тут толочимо оце цю травичку. Берези такі гарні. Взагалі моє улюблене дерево – це береза. Та оце таке вам розказую. Ні про що треба виключатися, щоб вам не засорять вам пам'ять в голові. Бо ви знаєте, вся інформація, яку ви коли-небудь чули, чуємо, вона назавжди залишається в нашій пам'яті. Назавжди. Зараз я вирву бузок. Буду з ним йти. Не украла, а украла. Ну, а що як мені треба? Так, побачила молоденьку абрикоску. Ви бачите, що молоденькі абрикоски не заболіла молоденька абрикоска. Ось вона. І вона не хвора. Чи хвора, чи оці плямки – це хвороба. На ній, правда, немає і плодів, ну я принаймні не бачу. Але вона не хвора. А старі хворіють. Зараз оце хворіють. Ой, як гарно. Оце ще таке мені дуже цікаво. Дивіться, ростуть півонії на отакій клумбі. Ніхто за ними тут не дивиться. Подивіться, скільки пуп'янків там. Просто неймовірна кількість пуп'янків. Ніхто за ними не грається, не удобрює їх. Це вчорашній ось дощ. Та не знаю, одні кажуть, що то дощ пильця, другі кажуть, що радіоактивний, робили дослідження, то там цілий Коротше, радіація на радіації. Ну, не знаю, чому вірить. Всім привіт! Зараз буде розпаковка. Так, були в магазині, трошки скупилися і покажу, що. Так, таку коху це на роботу. Взяли майонез, це вже на Пасху, на дачу. Отакий цикорій, бо та буває, щось хочеться такого гарячого випити. Не чаю, а кави я стараюся зараз не пити. Трохи, знаєте, це перестала пити пару днів каву, наче мені трохи світ розвиднився, правда. Бо я 2 роки я п'ю каву кожен ранок, буває вдень, ну вдень рідко. Коротше, рішила не пити. А залежності немає от кави, мені просто смачно і прикольно. Буду заміняти чаєм, цикорієм ось. Ну, цикорій тільки якщо хто на інтервальному голоді, то цикорій можна тільки в години їжі. Він дуже калорійний. Ще кава така, це на роботу. Кетчуп, оцет на дачу, лимонна кислота, це щось для бджілок. І в цьому пакеті у нас ще яблучка. Яблучка. Так, далі. У нас же ж на дачі з'явилися звірі, я вам не розповідала. Так. Хлібчик і булочки. Так, далі. Отака от штука для звірів. Травить звірів. Ш-ш-ш. Так. Далі. Отакий костюм. Боже, він такий штучний. Так і надо. Колір який красивий, такий бірюзово-блакитний. Так. Ти будеш міряти? Потім я хочу показати. Хочу подивитися. Так, сюди в комплект входить така шапочка. Так. Отакі штани, що таке мало. 54-й написано. Ну, коротше, будемо бачити. Аби хоч ця підійшло. Коротше, це треба міряти, бо так і не скажеш. Мені наче мале.
Якщо буде мале, то буду від комарів надівати. Так. А тут ще якась отака ось штука, я не знаю, куди вона йде. Так. Що тут ще у нас? Спіні. Ой. Поплавок 2. Котушка. 3 поплавки. Потім мед. Так. Далі взяла Любі такий бюстгальтер. Должен підійти, ну, треба, щоб міряла. Такий наче величенький, такий, який надо. Ладно. Далі. Ну, це щось киці корм, 4 пакетики таких. А це активатор кльову. 4 різні смаки. І все. Не все. Це, не знаю, щось таке. Крючочок якийсь. І головне, що мені подарували, мій подарунок сьогодні ж день дружини. А ви завтра будете дивитися, мабуть, це відео. Ну, я все одно вас вітаю, всіх дружин з Днем дружини. І мені на день дружини подарувала такий подарунок. Це удочка. Така маленька. Якраз для мене. Все, це така у нас розпаковка таких покупок. Все.